Отже, Франція стала однією з прогресивніших і демократичних країн світу, саме завдяки Великій Французькій революції. Але Франція була б околицею Європи, да, якби не одна жінка, о, яка була з території України географічно. Бо тоді держава, яка існувала на території України, носила іншу назву – Русь. Саме про Русь літописець казав, що вона відома і слишима в усіх кінці світу. Про Русь говорили е, в десятому-одинадцятому століттях а, і в арабському халіфаті. Це величезна держава, яка простягалася в той час від Індії на сході до Іспанії на заході. І е, в е, країнах Європи. Тим більше люксові товари, такі як шовк, порцеляна і інші, і йшли торговим шляхом саме через територію Русі, нашої держави. Був відомий навіть сухопутний шлях, який е, вів е, від е, портів е, Таврики, так тоді називався Крим, південна частина якого належала Візантії, і до е, Києва, а з Києва через Краків і е, на Прагу. Краків тоді був столицею Польщі. І цей шлях був дуже відомий. І навіть товари, які Європа отримувала за посередництва наших купців, яких в Європі називали рузаріями, навіть це приводило, призводило до перебільшень. Наприклад, один французький поет того часу, а поезією тоді займалася знать, Трубадур, да, він, е, оспівуючи красуню, казав, що вона вдягнута в руське шовки, не російське, руське, від слова Русь, яка є наша давня історична назва. От бачите, перебільшення. Ми не виробляли ці шовки, ми були посередниками в торгівлі, але люди думали, що ми їх і виробляємо. Тобто ми були тією країною, яка робила європейських красунь дійсно модними і гарними. І з Правителями нашої країни тогочасної намагалися продичатися європейські монархи. Один з наших великих київських князів, а саме Ярослав Мудрий, встановив дуже таку потужну шлюбну дипломатію, видаючи своїх дочок за європейських королів. Його навіть так і прозвали в історії тестем Європи. От такий заслужив позивний завдяки своїм дочкам. Одна з дочок стала королевою Угорщини, інша – королевою Норвегії. Але найбільш відомою і знаною в світі є все ж таки третя дочка, славнозвісна Анна Ярославна, яка одружилася не з ким-небудь, а з королем Франції Анрі Капетингом. Всі династії, не тільки Капетинги, а всі наступні династії, є там Валуа, Бурбони, вони вважаються боковими гілками Капетингів і, відповідно, нащадками цієї нашої княжни, яка стала королевою. І ця Анна Ярославна, вона приїхала у Францію не з порожніми руками. Батько дав їй величезний посаг. Звісно, що в неї була купа нарядів шовку китайського і бейрутського, бо Бейрут теж був центром виробництва шовку. Але вона привезла до Франції те, що стало потім національною святинею Франції. І на цьому е, присягали французькі королі. Це був теж елемент е, коронаційного обряду, який відбувався в місті Реймс. Бо французькі королі коронувалися саме в цьому місті. Мова йде про Реймське Євангеліє. І я попросив художницю, до речі, це талановита студентка Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, зобразила її саме так. От як я попросив з усіма елементами. І так, тепер про саму гільзу.
Бачите, якою красунею зобразила вона нашу Анну Ярославну. Ну хіба Анрі Капетинг міг не закохатися в таку жінку? Погодьтеся, що складно. Ну, українки а, такі. Сулейман Перший теж може підтвердити. От. А в руках, бачите, у неї зображено те реймське славнозвісне Євангеліє. Це Євангеліє а, вона привезла із собою і е, ним же вперше ви, використала е, при коронації свого сина Філіпа після смерті свого чоловіка. От. І з того часу це Євангеліє почало стабільно використовуватися при коронації кожного наступного короля. Але з часом французи забули, звідки привезено це Євангеліє. І навіть, ну, коли забувається істина, правда, да, породжуються легенди. І виникла тоді у Франції легенда, бо написано воно незрозумілою тоді для французів мовою, старослов'янською. Ми вже е, говорили, що це староболгарська мова, яку взяли для е, церковного служіння, придумали е, просвітителі Кирило та Мефодій. Так от, е, французи думали, що це Євангеліє принесли з небес янголи. І е, це мова янголів. Але я попросив доповнити е, цю гільзу на звороті зображенням особистого герба Анни Ярославни. Бачите, цей герб увінчений короною. На ньому зображені лілії. Це герб французьких королів, Капетингів. І, як ви думаєте, що ще? Правильно, це зображення золотих воріт. Але ми привикли бачити, що золоті ворота там вінчає баня Благовіщенської церкви, так як на, це на реконструкції е, нинішній Золотих воріт в Києві. Але спочатку дійсно наші золоті київські ворота, коли була Анна Ярославна ще в Києві до свого від'їзду, не мали церкви Благовіщення.
От. І е, вони були просто як проїзна башта, от, на зразок Констант... Золотих ворот у Константинополі. І бачите, на її гербі золоті ворота гостинно відкриті для друзів. Крім того, я попросив художницю е, зобразити, е, від, точніше відтворити єдиний підпис, який зберігся і який зроблений був тоді на документі а, власноруч Анною Ярославною. В той час, як її чоловік або ставив хрестик, або прикладав печатку, вона, знаючи мови, в тому числі латину, могла підписати своє ім'я. В цьому написі було написано Анна Рейна, тобто Анна Королева. Це справжня королева. І що ще можна додати? Додати можна ще одне. Ім'я Анни Ярославни не забути не тільки у нас, але не забути і у Франції. Коли був візит лідера тієї держави, яка здійснила агресію проти батьківщини Анни Ярославни, до Франції він поїхав, то він назвав Анну Ярославну, намагаючись присвоїти наше історичне минуле, Анною Русскою. Руською. На що президент Франції, а це Еммануель Макрон, тактовно, але твердо виправив його: Анна Київська, не давши спотворити і викривити історію. Хоча це могло мати певні такі наслідки для французько-московських відносин. От, бо диктатори, вони завжди дуже такі обідчиві, скажімо так. От. Але навіть в свій час Сократ сказав: Платон мені друг, але істина дорожча. Макрон був на боці істини і правди. І зараз, ну, взагалі, французькі комедії мені з самого дитинства подобалися. А французи, на мій погляд, мають гарне почуття гумору. І один З легіонів, да, франц... які комплектуються на території Франції, зараз він нараховує дві з половиною тисячі чоловік у Франції, комплектується з українців. Дві тисячі готують французькі інструктори на території України. Тобто загальна чисельність буде десь чотири з половиною тисячі чоловік. Вони будуть мати французьке озброєння, будуть навчені за французькими тактиками. Але цей підрозділ з гумором французи назвали Анна Київська. Отже, ім'я Анни Київської буде ще лякати ворогів.